У день хрещення Господнього християни східного обряду традиційно поповнюють запаси свяченої води та пірнають у крижану воду. Цей рік не став виключенням. Та спершу воду в джерелі у мікрорайоні Стара Гребля освятив священник Павло Глінських.
Користуємося водою, вмиваємося. О, Ну, кажуть, ок- е, окроплювати приміщення, де живемо, де хазяйство хтось господарство тримає теж.
П'ємо водичку, п'ємо. Ранком перехреститися, випити водичку. Хто хворіє, водичку випиває. Цілий рік стоїть і нічого не робиться. Так? І лікувально ми віримо, мусимо вірити в щось.
Городочани вірять не лише в цілющу силу освяченої води, але й в те, що пірнання в неї захищає від хвороб на цілий рік. У деяких родинах пірнають і дорослі, і діти.
Батьки цю традицію якби від своїх дідів прийняли. Це як вже е, через родину, можна сказати. Ну, закаляється водичка. Вже десь років п'ять підряд я ходжу.
Я сьогодні перший раз окунувся. Перший раз за своє все життя. Бо в мене сьогодні день народження, я хотів спробувати і спробував.
Нагадаємо, це після переходу Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський календар в Україні християни східного обряду святкують водохреще саме шостого січня вже вдруге.